Під патріотичні пісні у вишиванках та з думками про перемогу вже майже півтора року у територіальному центрі міста бабусі та небайдужі жінки створюють обереги для військових. Це янголи-охоронці та браслети, які вони відправляють на фронт разом з іншими потребами. Таких, як вони називають лялечок і аксесуарів, виготовили понад 1000. Їх вже отримали захисники Бахмута, Херсона, Харкова та інших міст.
Одні плетуть сітки, другі шиють нижню білизну для чоловіків, шиють подушки, харчування, варення, хто що може. І туди обов'язково в цю кожну коробку ми вкладаємо цього ангелочка, оберіг їм, пишемо листівочку, діти, онуки малюють картиночки. Ну, не можемо зібрати на автомобіль, ну не можемо там закупити щось. Але кожна бабуся вкладає свою любов, свою турботу, поки плете, вона читає молитви, вона думає про них. А ви знаєте, що думка матеріальна, вона обов'язково прийде на допомогу. І тому це так згуртовує дівчат. І коли вони давали самим воїнам, я ж кажу, вони обнімали, цілували, плакали і сказали, це мій ангел-охоронець. А наші клієнтки приходили з таким задоволенням, розказували іншим, ті більше загорілися.
Вироби створюють зі стрічок, ниток та тканини. Часу витрачають по-різному, адже хтось вперше долучається до хендмейду, а дехто вже досвідчений у цьому процесі.
Оці техніку плетіння через петлі, а ця техніка плетіння шахматкою. Беремо якусь основу, на якій наматуєш нитки, і вибираєш собі по бажанню, чи ти зробиш такий маленький, чи ти зробиш ось такий великий. І ті, і ті дуже цікаві, інтересні. Цей можна покласти в карман і носити з собою. Це можна повісити на машину.
Цей проєкт жіночки назвали «Разом до перемоги». Кажуть, хоча і звучить банально, але це нині головне, тож збираються для доброї справи чи не щотижня.
Зараз, коли ми можемо, я можу чимось допомогти нашим воїнам. Мені дуже подобається це, що ми також якийсь вклад робимо в перемогу.
Тільки починаю цю роботу і з таким душевним трепетом читаю «Отче наш» обов'язково про себе. І мурахи по тілі йдуть, і дуже з такою любов'ю виконую це все.
Мабуть, кожен згадує про своїх дітей, про дім і про те, що за них турбуються і бажають їм тільки прийти живими, здоровими.
З насолодою плетем, хоч і добре не вміємо, бо як перший раз, то геть треба, щоб показали, але все одно стараємось щоб получалось так, як слід.
А поки літні білоцерківці передали 72-й бригаді 200 подушок, 100 одиниць нижньої білизни та 25 килимків. Над цим вони трудяться як вдома, так і у територіальному центрі. І хоча здається, що це мізер у порівнянні зі зборами коштів на дрони чи пікапи, але кожен робить те, що в змозі. Та й захисники раді таким дрібничкам. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.